Чому не можна підтримувати цю кандидатуру? Е, В свій час ця особа була представником партії регіонів, і це не просто на словах, а мені от громадськість передала таку, такий офіційний документ, таку газету. Газета, правда, кількарічної давності, але тут чітко жирним шрифтом, синім по білому написано «Голосуй за партію регіонів», і поруч знаходиться фотографія даного кандидата.
Може, він просто
Е, також другий момент. Ця особа, ну, от я як спортсмен знаю цю особу багато років. Ця особа багато років працювала начальником управління спорту і за цих багато років зарекомендувала себе так, що станом на сьогодні в спортивних колах нашої області відома під кличкою п'ятдесят відсотків. Тому чому так? Ну, поспитайте спортсменів і тренерів по області. Також ця особа причетна до махінацій, до афери із продажем спорткомплексу «Олімп». Це також не на словах, а я так само можу надати певні документи журналістам для ознайомлення, якщо комусь це цікаво. У мене є документи, які також, ну, підтверджують цей факт. Ця особа в присутності переповненої зали, я вже просто не пам'ятаю, чи це було тут, чи на першому поверсі, при переповненій залі спортсменами і тренерами дозволила собі нецензурно висловлюватися в сторону голови обласної державної адміністрації. І як держслужбовець з того часу абсолютно ніяк не був покараний. Таке, ну, відео з таким його досягненням дійсно є у вільному доступі в інтернеті. І я хотів би вас запитати, ви хочете, щоб діти спортивної школи